І загалом про ситуацію із порушеннями у День тиші зараз поговоримо телефоном із Наталією Линник, заступником гендиректора ка ве у. Пані Наталію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от вже майже півдня пройшло з тих пір, як фактично має зберігатися режим тиші на всій Україні. Що з цим, які є порушення, чи критичні вони, і чи можна притягати вже зараз, починати до відповідальності тих, хто фактично їх створює?
Доброго дня ще раз. Ці порушення є традиційними, це порушення агітації, тобто вона не прибрана з вулиць більшості міст, селищ і сіл. Справа в тім, що за неї і раніше ніколи не притягали винних до відповідальності, і, власне, тому це і відбувається. Комітет виборців давно наполягав на тому, щоб прибрати зовнішню рекламу з вулиць наших город... міст і сіл перед виборами, оскільки цей день тиші де-факто не працює. Відповідно, треба взагалі обмежити політичну рекламу, а власне обмежити її через, обмежити її через, власне, заборону її, а зокрема бігбордів і сітілайтів, і також політична реклама на радіо та телебачення. Чим її треба замінити? Її треба замінити дебатами на радіо і телебаченні і безпосередньо зробити так, щоб кандидати і партії звертались безпосередньо до виборців шляхом програм так званих від дверей до дверей, коли вони зустрічаються з виборцями, отримують від них напутствие і, розуміючи їх проблеми і питання, дають їм певні обіцянки, а потім напередодні наступних виборів виборці можуть поставити їм свою оцінку власне голосуванням в бюлетені.
Якщо говорити у процентному співвідношенні, можна сказати, що порушень з тишею і з агітацією на цих виборах більше чи менше в порівнянні із попередніми виборами, будь-якими?
Справді, <clears throat> ми можемо порівнювати тільки місцеві вибори. Ми пам'ятаємо, що зараз одночасно відбувається двадцять одна тисяча кампаній, які ведуться до різних рівнів міської, місцевих рад і міських посад міських та сільських та селищних голів. Відповідно, на місцевих виборах зазвичай більше таких порушень, оскільки реклама більш масовою і контроль за нею ускладнений. Ці порушення суттєво не вплинуть на волевиявлення виборців. І ми застереження, які треба впровадити наступного разу в виборче законодавство, ми щойно озвучили.
І все-таки, які зараз міста, великі міста під великим питанням, зрештою, із порушенням виборчого законодавства? Ми називали Київ, Одесу і Херсон. Бачимо, що тривожна із цим ситуація саме на півдні нашої країни.
Ну, я просто хочу сказати, що ці порушення не можуть бути тривожними, <laughs> просто оскільки тривожне, тривожні, не дай Боже, порушення – це, власне, порушення вже, які стосуються криміногенної обстановки. Тому ці порушення, скажімо так, не є критичними в даному випадку.
Проте, як вони впливають на і психологічний стан людей перед виборами, яким потрібно, зрештою, визначитися із своїм вибором завтра?
Зрозуміло, але більшість людей вже зробили свій вибір. Хоча він був ускладнений, власне, тим, що складно було шукати інформацію про кандидатів і партійні програми, оскільки їх багато. Кандидати не зобов'язані партії були подавати ці програми в територіальній виборчій комісії. Вони тільки займалися їх розповсюдженням, власне, в агітаційних наметах. Тому є певні складнощі були у виборців з вибором. Потім вони зустрінуться ще з новим бюлетенем, в якому буде вказано аж назву політичної сили, лідера списку партії і, відповідно, самого кандидата по округу. Тобто і ці складнощі ми очікуємо, наголошуємо, що виборець може поставити тільки одну позначку в бюлетені. Комітет виборців робив дослідження і орієнтуватись виборець, очевидно, в шістдесяти відсотках буде на назву політичної сили, оскільки вона йому більш відома, або на лідера громадської думки, якщо він реально дуже активний був на місцевому рівні.